Гроші від джобцентру на ваш гешефт, на вашу ідею. Ця програма ще досі існує, вона ще досі працює. Але, як завжди, є але. По-перше, залежно від вашого регіону та міста є свої відмінності. Десь це п'ять тисяч євро у форматі дотації, десь дотація плюс кредитування зверху. Десь це помісячне фінансування додаткове, тобто <clears throat> ви отримуєте свою базу і зверху триста-чотириста євро. Є свої моменти, залежно від того, де ви знаходитесь. Але ця програма ще досі є, вона ще досі працює. І минулого тижня двоє клієнтів отримували кошти з цієї програми. Тому тут важливо розуміти, що для цієї програми, для її реалізації потрібно мати А бізнес-план і Б фінансовий план. Але якщо ви знаходитесь на отриманні Bürgergeld або ел ге один, це все можна реалізувати, зробити за допомогою моєї організації. Тому якщо ви на джобцентр чи Agentur für Arbeit і ви цікавитесь, як запустити свій гешефт, будь ласка, звертайтесь через джобцентр, це безкоштовно. Посилання є в шапці профілю.